Яку найбільшу помилку ти зробив, коли був підлітком? Я недостатньо дбала про свої зуби. Дякую за пораду. Зараз же піду і почищу зуби. Я був не дуже товариським. Зараз мені 25 і я гадки не маю, як заводити друзів. У підлітковому віці я любив спілкуватися і заводити нові знайомства, але до 20 років мені це стало нецікаво. Я просто перестав перейматися про те, що інші думають про мене, і зрозумів, що багато моїх друзів були простими знайомими і їм чхати на мене. Тепер все, що я хочу зробити, це зосередитись на тому, що і хто важливий для мене в цьому житті. Я вступив до коледжу після старшої школи, і можна було подумати, що для знайомих я помер. У мене була машина, я мав можливість приїжджати додому кожні вихідні і намагався підтримувати зв'язок. Але якщо я не був там протягом тижня, то з якоїсь причини неможливо було побудувати плани. Хей, хлопці, хочете подивитися фільм на вихідних? Я можу підкинути вас. О, ви вже бачили його. Ходімо на піцу, я пригощаю. О, у вас інші плани. Як щодо наступних вихідних? То що, ми зустрінемось наступного тижня? Мені щось планувати? Це не було схоже на раптову ненависть. Вся ситуація була більше схожа на розрив зв'язків. У компанії я почав себе відчувати як надокучливий молодший брат, який весь час чіпляється і запитує: «Гей, гей, я можу піти з тобою, вірно?» Я, як і раніше, насолоджувався компанією друзів в ті рідкісні моменти, коли ми збиралися разом. Але коли я далеко від них, я почуваюся, ніби опинився на іншій планеті. Не зрозумів натяку на те, що моя подруга, прекрасна Патриція, хотіла бути набагато ближче, ніж просто друзями. Я зробив ту саму помилку тільки з Сарою. Вона була чудова у всьому і, мабуть, була вище моєї ліги на пару пунктів. В той час, як я був одним із пухких ботаніків, мені пощастило сидіти з нею за однією партою в школі протягом 5 років. І ми досить добре знали одне одного. Якось вона завітала до мене додому. Ми сиділи в моїй кімнаті, аж ось вона впала на моє ліжко і сказала, що воно добре пахне. Я подумав, що ліжко було брудним, бо вже давно настав час змінити постіль. Думаю, в той момент я впустив свій шанс. Я завжди хотів запитати її про той випадок, але, на жаль, вона померла минулого року за нез'ясованих обставин. Почав курити. Те ж саме, сподіваюся, ти кинеш, я в зав'язці вже 4 місяці. На перших стадіях все погано, але через місяць стає набагато легше. Я боявся дівчат. Не розумів, що вони теж звичайні люди, які просто хотіли повеселитися та сподобатися. Для мене вони були таємничими та лякаючими, і я втратив багато років, будучи сором'язливим і невпевненим. Лол, жиза, я зрозумів, що жінки теж люди, коли почув цитату від Дж.Р.Р. Мартін, якого спитали щось на кшталт «Як ти досяг такого успіху серед жінок?» І його відповідь була «Ну, я завжди вважав жінок людьми». Я відчув, що це найбільше відкриття за все моє життя.
І щодо романтики, я пам'ятаю, як думав, що дівчата вважають секс непривабливим, і витрачав свій час, намагаючись переконати дівчину переспати зі мною, що, очевидно, було дуже невпевненим кроком і непривабливим. Я засвоїв цей урок, коли жартома запитав дівчину: «Хочеш пограти з моєю сосискою?» Коли я тримав пластиковий іграшковий хот-дог, і вона просто пропустила мій жарт і почала терти мою проміжність. Мені знадобився деякий час, щоб все проаналізувати. Але після того я усвідомив, що, боже мій, жінки теж люблять секс. Моє життя після того змінилося. Спільний банківський рахунок з дівчиною у 19 років. Я припускаю, що вона взяла ваші гроші і втекла. Я також хлопець, одружився з дівчиною. Ми завели спільний банківський рахунок, і я пішов на флот. Через 8 тижнів, коли я повернувся з буткемпу, мій банківський рахунок був спустошений. Там мало бути понад 5 тисяч доларів. А моя дівчина втекла зі штату з нашою донькою. Їй варто було трохи зачекати, бо у мене в контракті був бонус у розмірі 25 тисяч доларів за зарахування, який вона вже точно ніколи не зможе вкрасти. Я взяв покататись гарно відреставровану класичну машину мого дядька, коли ще не мав прав, і її конфіскували. Скільки пальців він тобі зламав? У підлітковому віці я був досить негативною людиною, але намагався видати це за сарказм. Врешті-решт я перетворився на мудака, який висміював майже кожну дрібницю. Але насправді не розумів, що цим я завдавав біль своїм друзям. Я дуже змінився з тих часів, і мені трохи сумно, що я не підтримую зв'язок зі своїми старими друзями. Можливо, сьогодні я їм сподобався б набагато більше, ніж тоді. Головне, що ви змогли усвідомити свої помилки та винести з них уроки, ви подорослішали. І ваші друзі також зіграли у цьому свою роль. Я впевнена, вони були б раді бачити людину, якою ти зараз став. У свої 18 я зустрічалася з 40-літнім чоловіком, просто на зло моїй матері. 0 з 10. Не рекомендую. Мені було 23, і я почав зустрічатися із 42-річною жінкою. Залишився в таких стосунках на 2,5 роки через маніпуляції та зловживання. Я кілька разів намагався покінчити з цим, але весь час мені не вдавалося. Коли вона зґвалтувала мене, я пішов назавжди. Тепер вона моя найбільш психопатична колишня і постійно ллє на мене бруд у Фейсбук. 0 з 10, не рекомендую. Якщо хочеш мілфу, йди подивись «Американський пиріг». Пристрасть до таблеток, зокрема до оксикодону, яка в майбутньому привела до 10-річної героїнової залежності, якої я позбувся лише 7 місяців тому. Вітаю з очищенням. Привіт, я дійсно пишаюся тобою. Я був залежний від героїну 4-5 років, і цього року я відсвяткував свої 5 років чистоти. Я пам'ятаю, як я почував себе через 7 місяців. Позиви до вживання були, безумовно, набагато частішими, ніж зараз. Я знаю, що у вас усередині є сили триматися подалі від наркотиків, і я сподіваюся, що у вас все вийде. Продовжуйте в тому ж дусі.
Я не бунтував. Мої батьки постійно звинувачували мене в бунтарстві та розпусті, незважаючи на те, що я навчався у великому спортивному клубі і отримував стипендію. Брав участь у шкільних радах, ходив на додаткові заняття, такі як музика та мистецтво, за що я завжди отримував нагороди. Мій середній бал складав 3,6. Я був найкращим у школі і мав перспективи вступити в хороший університет. Я провів своє шкільне життя разом зі сльозами, ненавистю до себе та суїцидальними думками, коли міг би веселитися та насолоджуватися своїм дитинством. Я провів занадто багато часу, не розуміючи, чому мої батьки не любили мене, замість того, щоб щось з цим зробити і відмовитися поважати їх. Озираючись назад, мені соромно за те, як я поводився зі своєю дівчиною. Я був жорстокий і безрозсудний. Зараз мені 50, а мені й досі соромно. Моїй дружині 50 років, і хуліганка середньої школи намагалася вибачитись перед нею десь 12 років тому. І моя дружина просто сказала їй іти нахрін. У 70-х та 80-х роках програм боротьби з булінгом не існувало. Я думаю, що наші школи активно заохочували знущання, деякі вчителі були жахливими булерами, щоб загартувати характер. З іншого боку, приблизно в той же час, можливо, роком раніше, чувак, який знущався з мене у старшій школі, вибачився переді мною, і я прийняв це, тому що він справді змінив своє життя. Мій хлопець вмовив мене спробувати секс утрьох, а потім кинув мене заради тієї дівчини. Шкода, що це сталося з тобою. Я намагався бути кимось, ким я не був. Щоб дізнатися, хто ви є, потрібен час. Розуміння того, чим ви насправді займаєтесь, є ключовим. Я слухав пісню Childish Gambino, і в ній говориться: «Ви просто сердитеся, тому що я роблю себе краще, ніж ви». Це лайно сильно вдарило по моїм мізкам. Насправді, мене турбують більше помилки, які я не зробив. Вчинення помилок означає, що ви відчуваєте життя. Я був надто глибоко в своїй зоні комфорту, щоб повеселитися. Я навіть не зробив нічого, що можна було б кваліфікувати як помилку. Просто нічого. Я навіть ходив до школи. Продав другу біткоїнів на $200 за квитки на музичний фестиваль у 2011 році. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, про що ви шкодуєте зі своїх підліткових років. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!